Всім доброго дня! Маємо у продажі свіжопригнану SKODA OCTAVIA TOUR. Автомобіль пригнаний з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас 2009 рік, 1.6 бензин, МПІ, механіка, 5 ступка. Автомобіль в шикарному кольорі, тоновані вікна, легкосплавні диски, присутній фаркоп, задній парктронік, по кузову авто без дефектів, без корозії, рідна фарба. Дивіться стан багажника. Повнорозмірна запаска, нова, домкрат, ключ, буксировочний гак, аптечка, вогнегасник навіть є. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. По комплектації передні склопідйомники, штатна магнитола, кондиціонер, підігрів сидінь, пробіг 191 тисяча кілометрів. Є всі сервісні документи, є два ключа з автомобілем. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня та мирного неба.